Сумські учні профтехучилищ перехопили естафету звернень. Нагадаємо, таку зініціювали їхні київські колеги з ПУДЕІ Національного університету імені Тараса Шевченка. Вони надіслали відеопослання студентам Росії, в якому закликали припинити війну. Сумчани ж адресують своє звернення воїнам АТО та й всій Україні. Просять триматися попри тяжкі випробування і не зневірюватися. Наголошують, тільки разом, пліч-опліч, ми спроможні побороти усі негаразди.
Сьогодні найменший внесок кожного з нас – добрий вчинок від чистого серця, який може змінити наше з вами майбутнє. І ми будемо робити все, що в наших силах, щоб так насправді і було. Ми віримо у нашу спроможність побороти всі негаразди, стати дійсно вільними, заможними та щасливими у власній державі.
У серцях наших сьогодні, як свята заповідь, звучать слова: "Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, бо ми українці, і ми цим пишаємось. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!